Ніколи не зволікайте з прийняттям спадщини, адже часто буває так: у людини помирає близький родич, і перший час їй явно не до паперів. А коли вона оговтується і згадує про спадщину, стає вже пізно, бо строки пропущені. Що це означає та як діяти далі, розберемось у цьому відео. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми з командою юристів компанії «Наказ» публікуємо корисні юридичні поради, розбираємо життєві ситуації, в яких може опинитися кожен. Підпишіться, щоб знати, як захистити свої права. В який строк треба прийняти спадщину? Далеко не всі знають, що строк на прийняття спадщини взагалі-то обмежений, але це дійсно так. Подати заяву про прийняття спадщини можна лише протягом 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Якщо ви пропустили цей строк, то втрачаєте право на спадщину. Інколи строк прийняття спадщини взагалі становить 3 місяці. Так буває, коли ви не є спадкоємцем першої черги, і ваше право на спадщину виникає лише тоді, коли від неї відмовляються інші спадкоємці. З моменту їх відмови у вас буде 3 місяці, щоб прийняти спадщину. До речі, якщо ви не знаєте, до якої саме черги спадкоємців належите, ми зняли окреме відео на цю тему. Подивіться, щоб точно розібратися. Що буде, якщо пропустити строк? Якщо ви не подали заяву про прийняття спадщини протягом 6 місяців, можливі два сценарії. Перший і найбільш ймовірний – ви втрачаєте право на спадкування. Нотаріус просто не прийме у вас заяву. Другий сценарій – це отримати додатковий строк на прийняття спадщини. Це можливо або за письмовою згодою інших спадкоємців, або через суд, але є нюанс. Коли суд може встановити додатковий строк на спадкування? Суд може надати вам додаткові строки, у які ви подасте заяву на прийняття спадщини, але винятково за наявності поважних причин. Ви маєте довести обставини, які об'єктивно унеможливили вчасне звернення до нотаріуса. В жодному законі чітко не сказано, які причини є поважними, а які ні. Кожен випадок оцінюється судом окремо, але у цій категорії справ вже є усталена практика, і на її основі можна виділити підстави, на які точно не варто посилатися. Які причини пропуску не можуть вважатися поважними? Зазвичай поважними причинами не вважаються незнання про смерть спадкодавця, юридична необізнаність, наприклад, ви не знали, що треба подавати заяву або не знали про строки, похилий вік або хвороба, але тут залежить від конкретних обставин, відсутність грошей на дорогу або на послуги нотаріуса, депресія після втрати. А зараз для багатьох буде великий і неприємний сюрприз, адже перебування за кордоном також не є поважною причиною для неприйняття спадщини у строк. І судова практика це підтверджує. Суди відмовляють у поновленні строків, якщо людина посилається на своє перебування за кордоном, адже ви можете прийняти спадщину, навіть проживаючи в іншій країні.
І для цього не потрібно вертатися в Україну. Як це зробити? Ми зняли на цю тему окреме відео. Обов'язково його подивіться. Якщо у вас є питання щодо прийняття спадщини, пишіть у коментарі. Під відео я також залишу контакти для консультації з адвокатами компанії «Наказ». Не зволікайте у спадкових питаннях. Строки обмежені, а поновлювати їх довго, дорого і не завжди вдається. Ставте лайк, якщо хочете подякувати нам за корисний контент. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні відео.